Стараємося, щоб в кожної грілки був однаковий рівень цієї рідини.
Рецепт створення хімічної грілки простий. Додаємо суміш ацетату натрію до киплячої води. Чекаємо, допоки вона повністю розчиниться. Далі розливаємо по спеціальним дой-пакетам і чекаємо застигання вмісту. Після активації в умовах закритого приміщення, окоп чи бліндаж, теплова реакція діє чотири-п'ять годин, на відкритому просторі до години. І головне, пристрій неодноразовий. Випробування показали, що таку грілку можна використовувати до сорока разів.
Ця хімічна грілка багаторазового використання. Коли вона прореагує, віддасть своє тепло, закам'яніє ця грілка, її кладемо у кип'ячу воду, п'ятнадцять хвилин прокип'ятимо, і вона знову буде функціонувати. І так ця грілка буде працювати до тих пір, поки не зноситься дой пакет.
Оксана займається пошуком та закупівлею необхідних компонентів для виготовлення хімічних грілок, суміші ацетат натрію та пластикових пакунків потрібних розмірів. Коли контрагенти дізнаються, для чого хоче придбати їхній товар, навіть роблять знижки та надсилають посилки без накладеного платежу. Все, аби зробити витрати на створення волонтерських хімічних грілок якнайменшими.
Якщо вісімдесят п'ять гривень стоїть один кілограм, то дякую Богу, що таких людей мені послали, що по вісімдесят гривень. Тобто трошки дешевше, йдуть на зустріч, кажуть, що от ми вам будемо теж допомагати, чим зможемо, тому що тільки разом ми можемо здолати ворога. І тому якби моніториш, де можна купити і якісніше, і може трішки дешевше, і бажано оптом. Тому що я розумію, якщо не я, і якщо не ми всі разом, то хто? Поки ми тут, то вони там.
І якщо першопочатково в навчальному закладі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року збирали предмети одягу та взуття для людей В П О з Херсонщини, то потім почали виробляти окопні свічки та хімічні грілки. Рецепт останніх взяли за основу та дещо вдосконалили, аби зменшити вартість виготовлення та одночасно збільшити час виділення теплової енергії.
Продовжили цю роботу, розширили і почали виготовляти вже грілки, які так необхідні нашим воїнам в морозні та холодні дні. Ну що, війна нас не тільки зміцнила, але й згуртувала. І учні, і батьки закладу, і наші працівники долучились до допомоги нашим військовим. Відгуки військових, ну, завжди це вдячність, завжди просять ще, щоб ми привозили і щоб ми продовжували свою діяльність.
В середньому собівартість однієї такої хімічної грілки виробництва криворізьких волонтерів складає близько тридцяти гривень, тоді як схожі за параметрами та вагою фабричні аналоги можна придбати чи не вдесятеро дорожче. Розхідні матеріали купують власним коштом. Це посильний вклад людей в справу наближення майбутньої перемоги України. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.